Вітаю! Це програма «Про політику», і сьогодні у нас особлива гостя. Віце-прем'єр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю, пане Сергію.
Ви сьогодні на Рівненщині мали доволі напружений графік, багато зустрічей. От з якими проблемами стикаються люди на Рівненщині і наскільки влада допомагає їм? Як би ви це оцінили?
Так, ми сьогодні дійсно багато об'їздили, причому областю, так, не тільки у Рівному, бачили МКП, бачили локації, де з Донеччини і з Луганщини переїхали заклади психоневрологічні, так, бачили опікунів, сім'ї опікунів з дітьми, так, теж релокований бізнес, теж релоковані люди, які переїхали і тут уже виховують, так, дітей-сиріт. Багато поспілкувалися. Я хочу сказати, що влада справляється, як місцева, так і регіональна. Я хочу подякувати волонтерам, які дуже багато роблять, міжнародникам, які дуже багато роблять. Але найбільше я хочу подякувати, звичайно, рівнянам і рівняночкам нашим, які відкрили своє серце, відкрили свої домівки. Я багато-багато разів сьогодні чула від наших ВПО щире людське дякую. І я хочу передати цю подяку саме Рівненській області.
На вашу думку, чи достатньо є місць на Рівненщині для вимушено переселених осіб?
Достатньо. Причому, що є ще резерв. Резерви є як в МКП, так і в приватному секторі. Тут головне дійсно координація наших зусиль, тому що пройшов рік надзвичайних зусиль держави, усього українського народу. Люди і бізнес багато витрачаються, допомагаючи нашій армії, допомагаючи Сходу. І очевидно, що тут зусилля трішки так, акценти трішки зміщено. Однак я бачу, як системно працює влада, як вони розподіляють так і балансують проблеми, щоб вони не були гострі, так, і щоб вони вирішувалися по мірі їх надходження. Тому все нормально для Рівненщини, для того масштабу, яким диспонує рівненська громада, тобто це посильно зустріти ще якусь кількість людей, поселити, обігріти і, що головне, інтегрувати.
Ну, про інтеграцію якраз і поговоримо. Зрозуміло, що приїзд такого високого гостя в поля, як це називається, завжди по-різному сприймається. І от одне з застережень – це те, що може щось змінитися в плані підтримки вимушено переселених осіб. Чого переселенцям у 2023 році очікувати? Чи будуть змінені якісь програми, чи, можливо, допомоги для них?
Ну, дивіться, 22-й рік був роком евакуації і адаптації, так, первинної адаптації. Зараз уже люди прожили рік, багато з них повернулися, але майже 57 тисяч залишилось мешкати, і це вже не гості, це вже члени громади, так? Щодо виплат, які гарантує держава, вони залишаться у цьому році такими ж. 2 тисячі на дорослу людину і 3 тисячі на дитинку або на людину з інвалідністю. Але ми будемо зосереджувати свою увагу саме на інтеграційних процесах. Ми хочемо, щоб люди, які проживають тут уже рік, мали роботу. Мені подобається слоган, який я сьогодні почула в ОВА, коли мені доповідали так, на нараді про те, як поставлена робота. І от мені сподобалося, як голова ОВА сказав таку фразу, що ті, хто зайняті, у кого руки зайняті, вони ніколи не опустяться. От нам треба дати зайнятість людям, щоб вони відчували себе комфортно, вільно, не стояли з простягнутою рукою лише за гуманітарною допомогою чи там засобами гігієни, а дійсно були повноправними членами громади і громада ними пишалась. Я, наприклад, знаю, що 71 лікар затруднений на Рівненщині. Це дуже хороший показник. Вони переїхали з Харківщини, переїхали з Луганщини і сьогодні на рівні з нашими лікарями, які тут народилися, виросли, лікують і рятують життя. Це дуже добре.
Ну, так само переїхав на Рівненщину і університет Луганський медичний.
Так.
Нещодавно ви заявляли про впровадження нової стратегії державної політики щодо внутрішньо переміщених осіб. У чому її новизна, як вона допоможе Україні?
Так, її новизна у тому, що вона абсолютно нова. Це не внесення змін до старої стратегії, це повністю розроблена нова стратегія. Потреба була, тому що те, що було до 24 лютого 2022 року, трішки відрізняється так, коли ми говоримо про наших внутрішньо переміщених осіб. Ми зробили стратегію тепер з етапу евакуації, коли людина приймає важке для себе рішення переміститися, і до кінцевого етапу, коли людина приймає для себе рішення повернутися туди, звідки її було переміщено. І це всі етапи, які включають в тому числі наш досвід. Ми бачили, які помилки були на початку, так, коли люди не знали, куди їхати, вони не мали інформування. Наші волонтери не були скоординовані з владою, так, я говорю зараз про березень і квітень. І як результат, багато хто, не знайшовши себе, наприклад, на Львівщині або на Чернівеччині, змушений був повернутися туди під обстріли. І потім, знову ж таки, нам було важко їх вивезти знову. Я зараз говорю про Бахмут Донецької області, так? От у нас там зараз залишається майже 6 тисяч людей, і нам дуже важко людей переконати, що вони повинні виїхати. Вони не можуть наражати себе на небезпеку і своїх дітей. По-перше, це важко армії, тому що армія має, як то кажуть, свої бойові завдання, так, а тут цивільні. І нам треба забирати людей з лінії вогню. І цей весь процес дуже ускладнюється, якщо людина зневірилась і повернулася, її вже дуже важко потім переконати.
Так, але виглядає, що По цій стратегії, про яку ви зараз говорите, що, наскільки я зрозумів, мова йде про те, що переміщені особи мають максимально адаптуватись до нових умов життя, але чи не буде тоді загрози, що вони не захочуть повертатись після того, як будуть звільнені їхні рідні міста і селища?
Не буде загрози. Люди хочуть повертатися. Я чую в 70% випадках, що люди хочуть повертатися, але це теж час. Якщо люди проживуть тут рік-два, якщо їхні діти підуть до школи, в садочки, так, або сюди вступлять у вузи, до прикладу, так, якщо вони знайдуть тут роботу, або релокований бізнес, який переїхав і тут уже дає своїм людям, до прикладу, з Харківщини роботу. Це, звичайно, інша справа. Я не бачу у цьому надто великої проблеми, тому що ми всі одна велика українська родина. І якщо люди сюди переїхали і тут бізнес ведуть, і тут їм комфортно, то чому б ні? Рівненщина лише збагатиться, правильно, додатковими і руками, робочою силою, і, що казати, людськими серцями, людським потенціалом.
Ну, зрозуміло. Що говорити про звільнення окупованих територій, то чи є розуміння в уряді або там бачення, як от, ну, умовно, після того, як ці території будуть звільнені від орків, як вони будуть повертатися в Україну, умовно? Адже, ну, звільнити – це одне, а ще ж є поняття інтеграції цих територій.
Так, і тут відповідь є у двох напрямках. Є, як то кажуть, старі окуповані території, це так, як ми між собою говоримо, це Крим і частина Донецької і Луганської області. Там уже 9 років, так, коли триває тимчасова окупація. А є новодеокуповані території – Херсонщина, Харківщина, так, наприклад, Харківщина в вересні, Херсонщина в листопаді. Тобто це 8-9 місяців. Це зовсім інше, так? Для таких деокупованих територій, як Херсонщина чи Харківщина, у нас вже є план. План деокупованих і реінтегрованих територій. Це, до прикладу, сили безпеки і оборони. Хто що робить, так? Куди хто заходить, як відновлюється міська влада, як створюються військово-цивільні адміністрації, хто керує, є ціле розпорядження прийнято, воно там на 180 сторінках, але ми працювали півроку, щоб весь той досвід, який у нас є, вкласти і вже точно знати, хто що робить, якщо, навіть не якщо, а коли будуть деокуповані наші території. Тепер Крим. Крим – це окреме питання, ви розумієте. Там фактично доведеться державність з нуля відбудовувати. Там не діють наші закони. Ми не визнаємо жодних правочинів, які вчиняла Росія. Ми визнаємо, що це злочин, що це колонізаційна політика, яку вони зараз проводили. Я відразу ще раз кажу, закликаю завжди тих, хто зараз приїхав на землю нашого українського Криму і там отримав якесь майно, щось там когось охороняв, керував і так далі. Найкраще, що їм можна зараз порадити, це тікати. Тікати з нашого Криму, бо ми його обов'язково деокупуємо. І ті, хто вчиняли злочини, а все це буде злочинною політикою, це буде політикою, яка була на захоплення влади спрямована, так, вони будуть відповідати перед законом.
Ви вже казали про те, що є досвід умовно початку війни і зараз ситуації роботи з деокупованими територіями. От якщо так порівнювати, то до чого Україні потрібно бути готовою після того, як ми все більше і більше будемо звільняти території? Які є виклики перед державою?
Кадровий резерв. Ми, от, до прикладу, побачили на Харківщині, де окупували територію, там Куп'янськ, от так громади залишились без керівників. І лише тоді почався процес створення військово-цивільних адміністрацій. Це місяць-два. І так, реєстри не підключиш, бо там же ж ці ключі, підписи електронні, все решта. І ми побачили, що краще формувати кадровий резерв зараз, готуючись до деокупації. От що ми і зробили, наприклад, в напрямку Криму. Так, ми оголосили про створення кадрового резерву. Зараз напрацьовується формальна, так, законодавча база вся необхідна. І по напрямкам центральні органи виконавчої влади, органи сили та безпеки та оборони, всі по своїм напрямкам будуть формувати кадровий резерв. І тоді це спрацює. Я, наприклад, за те, щоб уже створювати військові адміністрації, які будуть готуватися, які будуть шукати собі кадри, і як тільки відбудеться деокупація, вони відразу зайдуть і почнуть працювати.
Кадровий резерв передбачає в першу чергу людський ресурс. Звідки його брати, адже, ну, будемо відвертими, іноді тут і в умовному тилу не вистачає фахівців для того, щоб повноцінно працювати.
Я кого не запитую, мені кажуть, в Крим ми поїдемо. Ми так хочемо, щоб там повернулась Україна, ми так хочемо, щоб нарешті наш український Крим став вповні українським. Є дуже висока мотивація їхати, до прикладу, в наш звільнений Крим і допомагати так відновлювати державність, культуру, історію. Де ми візьмемо людей? Найперше, 50 тисяч кримчан виїхали у 2014 році, не підкорившись владі окупанта. Вони зараз є, вони готові, вони теж можуть за певних обставин і за певних умов бути основою, так, резерву. Далі ми говоримо про корінні народи, кримські татари, так, є для нас теж обов'язковим потенціалом для відновлення державності. Ну і найбільша частина, як на мене, це наші ветерани. Зараз в лавах Збройних сил і інших формувань воюють і історики, і вчителі, і судді. Нам всі будуть потрібні. Ну, визнаймо, що найпатріотичніша когорта – це наші ветерани. І от вони поїдуть і будуть відновлювати український Крим.
Ну, зрозуміло.
А також і сонечко, і психоемоційна реабілітація – це якраз мотивація, патріотизм і компетентність.
Ну, це якщо говорити за Крим, але якщо умовно говорити за Луганщину чи Донецьку область, чи є розуміння, хто туди може поїхати? Адже, ну, це трошки інша історія.
Є таке розуміння. Ну, як ви знаєте, у нас Донеччина і Луганщина мають свої військові адміністрації, і там теж формується. Інша справа – це мотивація. Наприклад, низькі зарплати. Я мушу це говорити.
В ОВА люди отримують дуже низькі зарплати. До прикладу, органи соцзахисту 6,5 тисяч. А яке навантаження на людей, так? І я тут буду на стороні людей, бо розумію, що за 6,5 тисяч їхати, тобто це має бути коефіцієнт, так, який буде множити заробітну плату, це мають бути пільги, це мають бути дійсно і майно. І треба попрацювати дуже добре над тим, щоб людей вмотивувати, бо патріотизм – це добре, але має працювати система, як то кажуть, стимулів.
Ви вже сказали про те, що звертаєтесь до людей, які заїхали в Крим після 2014 року, щоб вони втікали звідти, інакше будуть відповідати перед законом. От, власне, чи є розуміння цього механізму, яким чином буде повернуться майно українців, які вимушено покинули Крим і, умовно, зараз там цим майном користуються росіяни, окупанти? Яким чином це все буде організовуватися?
Ну, дивіться, у нас є державне комунальне майно і приватне майно, так? Відразу кажу, державне комунальне все буде націоналізовано, все буде повернуто, тому що жодне рішення, яке вони прийняли, не було законним. Жодне рішення не було в сфері дії нашого законодавства. Отже, автоматично все комунальне майно і все державне майно буде повернуто Україні. Тепер щодо приватного майна, там дійсно проблематика. 1 200 000 рішень судів російських, так, які там понаприймали рішень. І тепер треба це питання теж врегульовувати. Зараз сидить ціла група, робоча група наших юристів, які сидять і думають, як зробити так, щоб і не нашкодити процесу, бо були різні ситуації. До прикладу, ми кажемо, є колаборанти, є колонізатори, так? Колаборанти, зрозуміло, є стаття, Кримінальний кодекс, і то треба ж тепер подивитися, бо це 9 років. Люди, які залишились жити, ну дуже важко було не прийняти умови окупанта, так, дістати паспорт, ну бо просто людина не виживала, так.
Ну так, це умови життя, це умови виживання.
Це вони не могли би вижити просто. І тут треба дивитись і розрізняти. Не всі там колаборанти, і навіть не всі, хто отримали російське громадянство, можуть вважатись колаборантами. А хто тоді буде вважатись, правильно? Серед них є такі, які отримали добровільно громадянство. Одним словом, зараз не будемо заглиблюватись, але колонізатори теж питання. Звичайно, що вони мають щонайменше покинути територію Криму, якщо не хочуть сидіти у тюрмах, так? Але були різні, не лише з російськими паспортами. Це могли бути з умовним узбецьким паспортом, так? Людина могла приїхати і вже тут, ну, до прикладу, вийшла заміж, так? Вийшла заміж за корінного кримчанина. І таких питань от ми зараз пропрацьовуємо, як зробити такі принаймні рамки, так? Щоб ми розуміли, що держава буде діяти так. Головне, щоб вони це розуміли. Вони вже починають усвідомлювати, як ви бачили, багато вже інформаційних хвиль, коли вони виїжджають, розуміючи, що Крим їм не втримати.
Ну да, всі бачили цей мем, як не хочеться уїжджати.
По-домашньому у них там було, так.
Так. От, повернемося трошки до програми адаптації вимушено переселених осіб. Наскільки я зрозумів, то До цієї програми в 2023 році будуть залучатися і центри зайнятості більш активніше. Чи ви мене поправте, будь ласка, чи я правильно?
Так. І Міністерство освіти і науки, які перекваліфікація, ви знаєте, в 2022 році було декілька пілотних проєктів, коли на базі, наприклад, профтехосвіти, так, було створено перекваліфікацію саме ВПО, і воно спрацювало. Я, до речі, хочу подякувати вам, вашій владі і взагалі Рівненській області щодо профтехосвіти. У вас дуже хороший показник залучене, так, і молодих людей, які здобули фах, як то кажуть, як наш батько казав, хліб в руках мають. Треба так жити, щоб в тебе завжди був хліб в руках, щоб ти мав фах, щоб ти мав професію. І зараз є проекти і програми, які перекваліфіковують. До прикладу, дуже гарна програма, яка підтримана обласною радою, перекваліфікація швей. Так, от є легка промисловість, Рівненська область славиться так своїм потенціалом. І зараз от з числа ВПО жінки отримують фах і відразу отримують роботу. Це дуже добре.
Але в такому разі умовно створюється певна конкуренція для місцевого населення.
Не створюється. Я теж так запитала, мені сказали ні, бо роботи багато. Є зараз потреба, так, є потреба, є запит.
Тобто є потреба і це. Ну і на завершення програми, на жаль, час добігає кінця, я хотів би вас запитати ще одну річ, щоб ви прокоментували. Свого часу Остап Дроздов висунув тезу про те, що це журналіст, відомий український журналіст, висловив тезу про те, що мешканцям Сходу України і окупованих територій було б добре запровадити екзамен на громадянство. От, ви, напевне, чули про цю. От як ви ставитесь до цього? Тому що є різні історії, там одні, ну, зокрема, вас, наприклад, цитують російські медіа, де вони говорять про те, що ви взагалі там мало не закликаєте кримчан там до розстрілів і тому подібного. Я розумію, що це фейк, але от як ви ставитесь до такої тези, щоб запровадити громадянство, екзамен?
Так, це фейк. Я обережна в таких висловлюваннях, бо розумію, що життя трохи глибше і воно важче. Я людина державницька. Пан Остап, я його дуже поважаю, його знаю особисто, має право на таку позицію, але нам треба думати про те, що втримає державу і людей в державі. Нас зараз величезний виклик, величезний виклик. І ми не можемо дозволити собі втратити державу. І в даному випадку такі речі треба дуже добре продумати. Знаєте, 7 разів відрізати, відміряти, а один відрізати. Тому що, ну, от слово, ви ж бачите, як Росія використовує пропаганду, як вона використовує проти нас, а люди, які там, вони, на жаль, під неї підпадають, і вони в це вірять. Я не знаю, як це пояснити, але є такий феномен, вони вірять в це. Тому я дуже прошу от, там, закликати там, до масових там, заборон чи ще щось. Давайте менше цього, давайте переможемо, спокійно сядемо в нашому гроні, подумаємо, як зробити так, щоб Жити, виживати і процвітати, що найголовніше.
Ну що ж, сподіваюся, що перемога буде вже зовсім скоро, і ми дійсно зберемося до кучі для того, щоб розібратися в своєму домі самі, без зайвих порад. Я глядачам нагадаю, що гостем програми PROПолітику була віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь, далі тільки цікаво.